Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. В цьому відео поговоримо про те, які нові зарядні станції поставили в Україні потужністю від вісімдесяти кіловат і вище за період з першого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Отож, на перше серпня у нас було дев'яносто чотири такі станції, а на перше вересня у нас уже сто сім. Тож у нас цього місяця юбілей. Пройдена перша сотня таких потужних зарядних станцій, з чим я всіх нас вітаю.
Congratulations! Wee! Wee!
В цьому місці було встановлено чотирнадцять нових зарядних станцій. Більшість із них поставила компанія TOKA, це шість штук. Дві з такі от потужні станції поставила компанія QuickPower, три поставила компанія EcoFactor, дві поставила Go TO-U і одну станцію поставила компанія Infinite Charge або ж Auto Enterprise. Для цього дайджеста частину станцій я з'їздив сам особисто перевірив, що вони реально видають свої заявлені характеристики, свої заявлені сто двадцять кіловат. Також я попросив свого знайомого Дениса з першої електрички, дякую, Денисе, що він також протестував кілька зарядних станцій по своєму маршруту, які були додані цього місяця. Почнемо ми сьогодні з компанії QuickPower, яка встановила цього місяця дві нові такі зарядні станції. Перша зарядна станція розташована в місті Київ на Дарниці. Давайте її перевіримо. Це у нас станція на сто двадцять кіловат по сі сі ес два та сто кіловат по CHAdeMO, плюс ще двадцять два кіловати по ей сі. Знаходиться от прямо біля метро. Розрахована ця станція також максимальна сі сі ес на чотириста ампер. То тут обмеження йде в кіловатах сто двадцять, але в амперах чотириста. Тому навіть машина з низьким вольтажем зможе отримати тут сто двадцять кіловат. Все чудово. Бачу, розігналося, бере свої заявлені там сто вісімнадцять - сто двадцять кіловат. Все чудово. Друга станція була встановлена в Т Р Ц Городок на існуючій локації, де вже у QuickPower є станція на п'ятдесят кіловат. Тож поряд з нею також встановлена станція на сто вісімдесят кіловат. Її я також сьогодні перевірив. ді сі станція має два конектора сі сі ес два, кожен розрахований на сто вісімдесят кіловат максимум. По специфікації станція заявлена максимально чотириста ампер. Тобто можна стверджувати, що ця станція видасть сто вісімдесят кіловат тільки на машини з вісімсот вольтовою архітектурою, а на машини з чотириста вольтовою видасть приблизно до ста шістдесяти п'яти - ста сімдесяти кіловат. Зараз це і перевіримо. Так, бачимо, машина приймає сто п'ятдесят кіловат звідси. Враховуючи відсоток заряду, сто п'ятдесят кіловат чудовий показник. На десяти відсотках буде ще краще, буде показувати близько ста шістдесяти. Тому станція супер, все чудово працює. Переваги цього оператора і цих станцій, по-перше, в тому, що вони менш популярні за інші, тому ці станції в більшості вільні. Також це надійні станції, потужні, європейські, якісні, які не накидають вам помилок в машину, а також вас якісно зарядять і швидко. Також у компанії QuickPower періодично є різні знижки на зарядки. Наприклад, зараз діє знижка п'ятнадцять відсотків на більшість зарядних станцій в місті Києві. На жаль, поки що цей оператор присутній вже в місті Києві. Проте компанія має широкі плани по розширенню на всю Україну. І я думаю, що ми побачимо реалізацію цих планів вже цього року. Ідемо далі. Компанія TOKA поставила цього місяця шість зарядних станцій потужністю від вісімдесяти кіловат і вище.
Де ж вони стоять? Лише одна з цих шести станцій – це станція виробництва Костат, яка стоїть на А З С ОКО біля Одеси. До цього там стояло ще дві станції в сторону Києва, тепер там є станція в сторону Одеси, тому неважливо, в яку сторону ви їдете, у вас є можливість зарядки. Ця станція потужністю на сто двадцять кіловат і там лише конектори сі сі ес два. В місті Бориспіль, що біля Києва, компанія TOKA запустила отаку швидкісну зарядну станцію номер шість два вісім з швидкісними конекторами CHAdeMO, сі сі ес два та джі бі ті, тобто з усіма стандартами, які на сьогодні поширені. Станція без проблем активується мобільним додатком або карточкою TOKA. Станція видає свої заявлені сто двадцять кіловат. В місті Тернопіль компанія встановила зарядну станцію потужністю вісімдесят кіловат біля торгового центру Подоляни. Станція виробництва AutoEnterprise і окрім сі сі ес два та CHAdeMO має також швидкісний конектор джі бі ті для китайських автомобілей. Знімаючи цей дайджест з кожного місця, я вам розказую про нові зарядні станції в Тернополі, в Рівному, Львові, в Києві, в багатьох містах. Проте, чогось страждають міста на сході та на півдні нашої країни. Проте не цього разу, адже в місті Кривий Ріг компанія TOKA встановила зарядну станцію на сто двадцять кіловат. І, і тепер всі, хто їдуть транзитом через Кривий Ріг, наприклад, з Дніпра на Умань, то можуть заїхати на цю зарядну станцію і зарядитися доволі швидко. Тож вітаю Кривий Ріг та всіх, хто їде через нього транзитом. Нарешті в місті з'явилася потужна зарядна станція. Так, на жаль, виробництво AutoEnterprise, проте відгуки на станцію доволі непогані і сподіваємося, вона працюватиме добре. Минулого місяця компанія EcoFactor запустила станцію на сто шістдесят кіловат в місті Київ на Палац спорту. Цього місяця компанія TOKA в ста метрах від неї поставила ще одну зарядну станцію потужністю сто двадцять кіловат. Я також не міг пройти повз і поїхав її перевірити. Що з цього було, дивимось. Так, окей, станція шістсот п'ятнадцять на Палац спорту. Максимальна заявлена струм двісті п'ятдесят ампер. В машині це відповідно сто два кіловата. Тобто станція розрахована на сто двадцять тільки на вісімсот вольтових машинах, а на чотириста вольтових це буде сто з копійками. Так, а тепер цікаво, машина на джі бі ті порту, теж bmw. Да, теж на неї додає двісті ампер. Але це досі не всі новини від TOKA. Як багато хто знає, оператор і білінг часто ходять поряд. Наприклад, білінг QuickPower, у них станції оператора QuickPower, білінг TOKA, у них станції оператора TOKA. Проте це не завжди правда, оскільки в білінгу можуть бути представники різних операторів. І так сталося цього разу. Представляти цю станцію буде мій друг Денис.
Перша електричка рада представити вам нового зарядного оператора. Це Епіцентр. Він буде тепер розбудовувати зарядну інфраструктуру в Україні. Зараз ми приїхали у Рівне для того, щоб вам показати першу локацію. На ній ви можете знайти швидкісну зарядну станцію виробництва Єва Charge, обладнану всіма трьома конекторами: CHAdeMO на шістдесят кіловат, джі бі ті і сі сі ес. Також на локації ви знайдете ще дві повільні зарядні станції. Тому у електромобілів в Україні точно є майбутнє.
Також одна зарядна станція у Львові перейшла з білінгу Auto Enterprise або ж Infinite Charge в білінг TOKA, тому у TOKA цього місяця поповнення плюс сім зарядних станцій. Вітаю! Закінчимо з TOKA, переходимо до EcoFactor. У EcoFactor цього місяця поповнення три нові зарядні станції. Одна зарядна станція була встановлена оператором Ionity на парковці ресторану «Хутір» на окружній Рівного. Таким чином, на цій локації у нас вже є три зарядні станції потужністю сто двадцять кіловат на три конектора сі сі ес два та три конектора CHAdeMO, і всі шість конекторів можуть працювати одночасно. Дуже дякуємо компанії Ionity за те, що вони встановили цей зарядний хаб. І тепер для тих, хто подорожує на Львів через Рівне, є можливість зарядити вашу машину швидко, без проблем, на якісних зарядних станціях виробництва EcoFactor, при цьому гарно провести час в готельно-ресторанному комплексі «Хутір». Ще одна зарядна станція потужністю вісімдесят кіловат з'явилася цього місяця в білінгу EcoFactor біля міста Харків. На цій станції є два конектора сі сі ес два та CHAdeMO. Враховуючи розміри міста Харків, то дуже не вистачає зарядних станцій в цьому напрямку. Тому ця станція буде як ковток свіжого повітря. Також в травні цього року була встановлена зарядна станція в місті Теребовля біля міста Тернопіль потужністю сто двадцять кіловат. Але, на жаль, ми дізналися про неї тільки зараз, тому в дайджест вона попала тільки зараз. Це станція виробництва EcoFactor, але це не Ionity, це просто приватна станція на митці LuxWash. Вона буде доволі хорошим варіантом для тих, хто йде транзитом через місто Теребовля. На жаль, цього місяця не лише хороші новини, оскільки в місті Одеса у нас більше немає зарядної станції потужністю сто двадцять кіловат від Ionity та EcoFactor. Потужність знизили, там тепер всього шістдесят. Тому, на жаль, так, одесити, вибачайте, але у вас цього місяця забрали зарядну станцію. Під завершення нашого дайджесту маємо чудову новину. Компанія Go TO-U встановила найпотужнішу зарядну станцію в Україні потужністю триста шістдесят кіловат біля окружної Рівного. Це станція виробництва ей бі бі, може видавати потужність триста шістдесят кіловат на машини з вісімсот вольтовою архітектурою або ж двісті десять кіловат на машини з чотириста вольтовою архітектурою. Таким чином, мій автомобіль може взяти там максимально, що він приймає по паспорту, так само, як він бере на зарядних станціях в Європі. Тож вітаю, цього місяця у нас не лише сто зарядних станцій такої потужності вісімдесят плюс, а ще й перша зарядна станція потужністю триста шістдесят кіловат. Дуже дякуємо компанії Go TO-U за те, що її встановила. Але, окрім цього, компанія Go TO-U ще на тій самій локації встановила поряд зарядну станцію на сто двадцять кіловат виробництва компанії ю джі ві. На жаль, на цій станції немає конектора сі сі ес два, лише чомусь сі сі ес один, тому власники американських машин можуть хоч трошки зрадіти, тому що їм на одній станції не треба буде використовувати перехідник. Але я сподіваюся, там таки замінять конектор на сі сі ес два в якомусь найближчому майбутньому, тому що сі сі ес один, на мій погляд, розвивати не варто. І є хороші перехідники сі сі ес один на сі сі ес два. Просто купіть перехідник, якщо у вас така машина. Ця локація ще розбудовується, там ще не закінчений ремонт, і через кілька місяців там буде гучне відкриття, і ви всі зможете там відпочити. А поки що можете просто зарядити вашу машину і подивитися на те, що там будується.
Ми приїхали на двох електромобілях, мій ай ді чотири, для того, щоб протестувати джі бі ті-станцію з виробництва у джі ві. Ось зараз ми її вам покажемо.
Наша машинка заряджається. Потужність сягала дев'яноста п'яти кіловат. Також ми приїхали сюди на такому цікавому електромобілі. Це Тайканчик. І зараз ми вже зарядилися з семи відсотків до сімдесяти чотирьох за двадцять дев'ять хвилин.
Також у Go TO-U в місті Львів на одній із зарядних станцій потужність збільшена з дев'яноста кіловат до ста двадцяти. Збільшення потужності планувалося давно, але тільки зараз з'явилася технічна можливість його реалізувати. Тож вітаємо тих, кому цікава ця локація. У вас тепер є можливість зарядити вашу машину ще швидше. Традиційно закінчимо наш дайджест компанією Auto Enterprise, вона ж Infinite Charge, яка встановила цього місяця зарядну станцію в місті Хмельницький на сто кіловат. Таким чином, це друга зарядна станція такої потужності від вісімдесяти кіловат і вище, і друга станція, яка встановила компанія Auto Enterprise. На жаль, чогось ніхто не хоче більше ставити Хмельницькому такі потужні зарядні станції. Хоча Хмельницький, здається, на заході України. Проте, як бачите, це не завжди так працює. Тож бачимо на нашій карті, що у нас цього місяця нарешті є поповнення в областях. В Дніпропетровській області за рахунок Кривого Рогу у нас є одна зарядна станція такої потужності, і свої показники, звісно, покращили Київ, Львів та інші міста. Очікуємо ще більше таких зарядних станцій цього місяця. І я сподіваюся, що таки до кінця року ми зможемо дотиснути до двохсот зарядних станцій такої потужності. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Розкажіть своїм друзям про те, що такі зарядні станції потужністю від ста двадцяти, від ста вісімдесяти, ста шістдесяти, ста п'ятдесяти, вісімдесяти кіловат встановлюються кожного місяця в великих кількостях. І зараз уже на електромобілях можна зручно заряджатися, подорожувати і навіть купувати електромобіль, якщо у вас немає домашньої розетки, як у мене. Оскільки ви можете приїхати раз на тиждень на таку локацію, багато з яких знаходяться, наприклад, біля супермаркетів, і швидко зарядити ваш автомобіль на вісімдесят, дев'яносто або сто відсотків за тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин відповідно. Тож, до зустрічі в нових відео. Бувайте!